Канал Аудіоказки українською. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Казка «Лісові передзвінки». У глибокому лісі, де дерева ще дрімають у снігових обіймах, нарешті відчувається легкий подих весни. Сонце все частіше визирає з-за важких хмар, а тоненькі струмочки вже починають пробиватись крізь мерзлу землю. Цього року весна трохи забарилась, і мешканці лісу вже нетерпляче чекали її приходу. Зайченя Крутько першим відчуло зміну. Під лапками земля стала м'якшою, а в повітрі запахло мокрим листям.
Пора будити звірів.
Вирішило зайченя і помчало до старого дуба, де в дуплі спав його друг, їжачок Квачик.
Квачику, прокидайся, весна йде.
Застрибало біля дерева Крутько. Їжачок заворушився, розплющив очі, позіхнув і невдоволено пробурчав.
Ще ж рано.
Де там? Поглянь, сніг тане.
Радісно вигукнуло зайченя. Квачик нарешті виліз зі свого дупла і понюхав повітря.
А й справді пахне весною.
Погодився він.
А давай перевіримо, чи вже повернулися жайворонки.
І вони разом пострибали до галявини. Коли Крутько і Квачик вийшли на галявину, вони побачили, що сніг тут вже зовсім розтанув, а з-під землі пробивалися перші зелені паростки. Над ними кружляли ранні бджоли, які теж відчули прихід весни. Аж раптом з-за кущів вигулькнула білочка Ласка.
Ви чули новину?
Вигукнула вона.
Яку?
Яку?
Хором запитали друзі.
Кажуть, у наш ліс завітала весняна фея. Вона допомагає весні швидше розбудити природу.
Крутько з Квачиком перезирнулися.
Це ж неймовірно. Але чи справді вона існує?
Треба знайти її.
Вирішило зайченя.
А раптом це просто чутки.
Засумнівався їжачок.
Давай перевіримо.
Підбадьорила їх білочка.
Ходімо до старого дуба, де живе мудра сова. Вона все знає.
Друзі вирушили до найстарішого дуба в лісі. Мудра сова якраз прокидалася після денної дрімоти, коли перед її дуплом з'явилася весела кампанія.
Ой, хто це так галасує?
Пробуркотіла вона, розплющуючи великі очі.
Вибачте, шановна сово, але у нас важливе питання.
Чемно сказав Квачик.
Чи правда, що в нашому лісі з'явилася весняна фея?
Сова задумалася,
Я багато про неї чула,
мовила вона.
але мало хто бачив її на власні очі. Кажуть, вона приходить лише тоді, коли лісові мешканці готові допомагати весні.
Та що нам робити?
Нетерпляче запитав Крутько.
Допомагайте природі пробуджуватися.
Відповіла сова.
Погляньте навколо. Ви можете розчистити джерела, розбудити комах, підготувати гнізда для птахів, що скоро прилетять.
Друзі зрозуміли, якщо вони хочуть зустріти весняну фею, їм треба діяти. Наступного дня вся галявина закипіла роботою. Крутько з Ласкою розгрібали торішнє листя, щоб молоді паростки могли швидше пробитися до сонця. Квачик розбудив метеликів, що ще дрімали серед сухої трави, а білочка носила мох для майбутніх гнізд. І раптом сталося диво! На галявині з'явилося сяйво, а потім серед променів виринула постать у легкій сукні з квітів. Це була весняна фея.
Дякую вам, друзі.
Промовила вона лагідним голосом.
Завдяки вашій праці ліс швидше прокинеться. Я завжди приходжу туди, де є добрі серця.
Друзі стояли зачаровані. Це було справжнє диво,
Тепер весна нарешті запанує в лісі.
вигукнула зайченя. І справді, вже за кілька днів увесь ліс заспівав, зазеленів і сповнився пташиним щебетом. А друзі назавжди запам'ятали, що весна приходить туди, де їй допомагають.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.